Сучасний спортивний майданчик – це не тільки якісне покриття, це перш за все надійне обладнання, яке робить його комфортним та безпечним. Огорожа майданчика повинна витримувати великі навантаження, наприклад, м'яч на швидкості понад 100 км на годину. Металеві секції Споро, виготовлені зі сталевих смуг 20 на 4 мм, забезпечують надійність та довговічність. Футбольні ворота Споро виготовлені зі сталевої труби діаметром 89 мм та товщиною стінки 3 мм. Це забезпечує максимальну надійність. Особливу увагу варто приділити сітці з нитки завтовшки не менше 4 мм та осередками 40 на 40 мм для довготривалого використання. Баскетбольні стійки можуть бути різної конструкції – від однієї опори для багатофункціональних майданчиків до міцних конструкцій для спеціалізованих майданчиків. Металеві баскетбольні щити прослужать набагато довше за фанерні чи пластикові, особливо на відкритих майданчиках. Універсальні волейбольні стійки дозволяють легко змінювати висоту сітки та прибирати стійки з майданчика за потреби. Черв'ячний механізм натягу троса забезпечує легкість та довговічність у використанні. Вибираючи обладнання для спортивного майданчика, обирайте надійність та комфорт для тривалого використання. Замовляйте якісне обладнання для спортивних майданчиків на нашому сайті Споро.